Кохання втрутилося в її життя за рік до смерті, у ту мить, коли вона вже повністю зневірилась. У її долі з'явився молодий грецький емігрант, перукар за професією, що подав руку у важку хвилину та запропонував своє серце. Вони познайомилися в госпіталі, який в останні роки життя став для неї другою домівкою. Низка аварій, важкі травми, постійний біль, морфій, затяжна депресія. В цьому стані вона перебувала тепер завжди. Він прийшов до неї в палату з лялькою та сказав, що вона принесе удачу, тому що іграшка незвичайна, ця лялька з його батьківщини, з Греції. Едіт посміялася, але наступного дня він прийшов з квітами, а незабаром зробив пропозицію. Едіт противилась, говорила про тяжке життя, різницю у віці. Він вислухав і сказав: «Для мене ти народилася у той день, коли я тебе побачив». Вже через 2 місяці Тео з неприхованим захопленням спитав у батьків, як вони поставляться до того, що він познайомить їх з Едіт Піаф. Батьки та сестра Крісті Лом, звісно, були шоковані. Розгубившись, вони відповіли «так». Тео приголомшив: «Вона чекає на вас в машині». Через тиждень Піаф було запрошено в дім Тео на чай. Але рідні хлопця хвилювалися. Вийшло, що дарма. У житті Піаф виявилася скромною та сором'язливою. Спочатку батьки та сестра навіть подумати не могли, що Тео з Едіт пов'язує щось більше, ніж дружба. Дізнавшись про роман, батько Тео розлютився, нагадавши сину про минуле Піаф та різницю у віці. Любити Едіт як співачку – це одне. Прийняти, що пара хоче одружитись – зовсім інше. Піаф і сама зрозуміла, що сім'я коханого збентежена. Тоді вона почала шукати підхід до них, пообіцявши зробити з Тео зірку. Вона вигадала для нього псевдонім. Тепер він Тео Сарапо, від грецького «сагапо» – «я кохаю тебе», тільки з французькою «р». Це єдина фраза, яку Піаф знала грецькою мовою. Про ці відносини сестра Тео написала книгу. Вона, як ніхто, знала, за що її брат покохав цю жінку. З однолітками Тео не міг почувати себе справжнім чоловіком. Інша справа Піаф – та, яка розуміє і відчуває. Незадовго до знайомства з нею Тео побував на війні в Алжирі. Багато чого побачивши та ледве вцілівши, він не задумувався про майбутнє, жив моментом та цінив його. Піаф, яка пережила багато труднощів, теж була такою. Вперше вони вийшли на сцену в паризькому залі «Олімпія». Тут вони співали про кохання та виглядали щасливими. Люди, які не думають про кохання, неповноцінні. Ті, хто перестав вірити в кохання, тому що це почуття колись змусило їх страждати, не здатні покохати по-справжньому. Едіт Піаф.
Весілля відбулося 9 жовтня 1962 року. Не дивлячись на попереднє розлучення, Піаф дозволили повінчатись у грецькій православній церкві на вулиці Жоржа Пізе. Заради цього Едіт перейшла у православ'я. Тих, хто прийшов заради цікавості, було значно більше, ніж близьких, але, щоб не казали злі язики, молодята були щасливі. На весілля Едіт подарувала Тео іграшкову залізну дорогу. Незвичайну. Електричний потяг біг по коліях міста його юності Ла Фрет-сюр-Сен. Намальовані на фанері будиночки точнісінько повторювали вулиці маленького передмістя Парижу. Тео впізнав їх одразу, навіть перукарню, де працював його батько. Тео та Едіт своїм коханням змогли переконати навіть скептиків. Це не мезальянс, а щаслива пара. Тим більш на момент одруження у Піаф за душею не було майже нічого. Величезні заощадження вона витратила та загрузла у боргах. Версія публіки про Тео Альфонса розбилася, так і не отримавши підтвердження. В спадок від Едіт Тео Сарапо, що терпів звинувачення у корисливому намірі, отримав борги на декілька мільйонів франків. Вони були у співачки ще до одруження, і Тео про них знав. Він продав квартиру, щоб покрити борги, а майже всі гонорари від виступів уходили на сплату рахунків Едіт. Він пережив Едіт на 7 років. У 1970 році автомобіль Тео врізався в платан недалеко від містечка Шато де ла Рю. Тео Сарапо похований на кладовищі Пер-Лашез поруч з коханою дружиною Едіт Піаф.